Зараз продовжуємо говорити про джерела статистичної інформації в українському туризмі. Нагадую, що ми обговорили лише державні статистичні спостереження. Іншим великим джерелом даних є адміністративні дані центральних органів виконавчої влади, зокрема адміністрації Державної прикордонної служби України, що збираються на основі статистичних форм номер один Д П С У зведений звіт про пропуск осіб та транспортних засобів через державний кордон України, номер два Д П С У зведений звіт про виїзд громадян України за кордон, номер три Д П С У зведений звіт про іноземців та осіб без громадянства, які в'їхали в Україну. За даними формами номер два Д П С У формуються звіти, в яких враховуються всі громадяни України, які перетинають державний кордон України з документами, що підтверджують громадянство України, а також діти, які вписані в документи батьків, громадян України. У звіті за формою номер три Д П С У зведений звіт про іноземців та осіб без громадянства, які в'їхали в Україну, яка цікавить нас з вами найбільше, враховуються всі особи, які перетинають державний кордон України, що не мають громадянства України, а також особи без громадянства, незалежно від держави, яка надала їм цей статус. У формі фіксується кількість осіб всього, які розподіляються за метою поїздки та країнами, з яких вони в'їхали в Україну. Щодо мети поїздки, то вона розподіляється так: дипломатична, службова, ділова, туризм, приватна, навчання, релігійна, культурний і спортивний обмін, імміграція, постійне місце проживання, працевлаштування і інша. В одній з наступних тем ми поговоримо про те, чому така класифікація заважає оцінити потік іноземних відвідувачів в Україну. Третім джерелом є адміністративні дані Державної фіскальної служби України. Четвертим – адміністративні дані Міністерства екології та природних ресурсів України щодо об'єктів природоохоронного фонду. І нарешті п'ятим джерелом є дані Національного банку України. Узагальнена оцінка економічного стану країни, ефективності її світогосподарських зв'язків здійснюється на підставі платіжного балансу за статтею подорожі, рекомендованого О О Н джерела інформації щодо статистики туризму. Функціонально платіжний баланс відіграє роль макроекономічної моделі, яка систематично відображає економічні операції, здійснені між національною економікою та економіками інших країн світу.
Така модель складається з метою розробки та запровадження обґрунтованої курсової та зовнішньоекономічної політики країни, аналізу і прогнозу стану товарного та фінансового ринків, двосторонніх та багатосторонніх зіставлень, наукових досліджень і так далі. На підставі фактичних даних про стан платіжного балансу міжнародними фінансовими установами, зокрема Міжнародним валютним фондом, приймаються рішення про надання конкретним країнам фінансової допомоги для стабілізації платіжного балансу та подолання його дефіциту. Розробка і складання платіжного балансу є обов'язковою умовою для всіх країн-членів Ем Ве Еф і базується на єдиній методології відповідно до стандартної класифікації компонентів і структури зведеної інформації. Національний банк відповідає за розроблення та поширення даних платіжного балансу. Отже, дані щодо туризму відображаються в розділі «Послуги». Послуги відображають результат виробничої діяльності, яка веде до змін умов інституційних одиниць, що їх споживають, чи сприяє обміну продукцією або фінансовими активами. Стандартні компоненти статті «Послуги» повністю відповідають класифікації та методології керівництва зі статистики міжнародної торгівлі послугами. До туризму відносимо такі види послуг. Транспорт відображається вартість послуг, пов'язаних з процесом переміщення людей і об'єктів з одного місця до іншого, зокрема оренда фрахт транспортних засобів з екіпажем, поштові послуги та послуги кур'єрського зв'язку. Транспортні послуги класифікуються за видом транспорту – морський, повітряний, залізничний, трубопровідний, автомобільний та інші, та об'єктом перевезення – пасажири чи вантаж. У статті «Подорожі» відображається вартість товарів і послуг, придбаних резидентами за кордоном або нерезидентами у вітчизняній економіці під час ділових і особистих поїздок, у тому числі в поїздках, пов'язаних із оздоровленням або навчанням, якщо тривалість їх перебування в країні не перевищує одного року. Критерій одного року не поширюється на студентів та пацієнтів медичних закладів, які залишаються резидентами країни їх походження. У статтю «Подорожі» не включаються товари, що були придбані для перепродажу, а також споживчі товари тривалого користування, такі як легкові автомобілі, електротовари, вартість яких перевищує митні пороги. Також ми можемо говорити, що послуги із інших статей платіжного балансу відносяться до туризму. Це інші ділові послуги, охоплює вартість послуг у сфері наукових досліджень і розробок, професійних та консультаційних послуг із питань управління, юридичних та аудиторських послуг, послуг з реклами та маркетингу, архітектурних, інженерних та інших технічних послуг, послуг у галузі сільського господарства, плата за операційний лізинг, посередництво в торгівлі та вартість інших комерційних послуг. Послуги приватним особам та послуги у сфері культури та відпочинку включає платежі за аудіовізуальні та пов'язані з ними послуги, плату за послуги, пов'язані з проведенням спортивних, культурних та оздоровчих заходів, оплату послуг з навчання та лікування та участь у семінарах і конференціях тощо.
Міжнародний туризм може чинити значний вплив на стабілізацію платіжного балансу країни. Внесок туристичної індустрії у платіжний баланс країни виражається як різниця витрат іноземних туристів в країні та резидентів цієї країни за кордоном. Наслідки світової фінансової кризи призвели до скорочення загальних обсягів міжнародних операцій, пов'язаних із подорожуванням. Зменшилась частка послуг за статтею подорожі в загальному обороті міжнародних послуг України. За формою складання платіжний баланс визначається як статистичний звіт, у якому в систематизованому вигляді наведені сумарні дані про зовнішньоекономічні операції резидентів даної країни з резидентами інших країн, нерезидентами, за певний період. Основні компоненти платіжного балансу групуються за двома рахунками – рахунком поточних операцій і рахунком операцій з капіталом і фінансових операцій. А також до джерел статистичної інформації можна віднести дані спеціальних статистичних, а часто соціологічних або маркетингових обстежень, які проводяться не тільки Держстатом, а й деякими уповноваженими у розвитку туризму організаціями. Мова йде про обстеження у Львові, Івано-Франківській області, Херсонській області, у місті Києві. Обстеження, організовані в Україні не Держстатом, є доволі неоднорідно структурованими, переслідують різні цілі, але в цілому є цілком пристойною альтернативою поки що відсутнім гарно організованим державним статистичним обстеженням. Взагалі, я б радила кожному фахівцю сфери туризму підходити до збору даних дуже комплексно. Необхідно пам'ятати, що відвідувачів обслуговують суб'єкти господарювання, і всі вони дуже різної спеціалізації. Відповідно, туризм описують не тільки звіти туроператорів і турагентів і закладів розміщення. Ретельний аналіз вимагає використання даних з різних джерел і надзвичайно критичного підходу до достовірності цих даних. І наостанок хотіла б нагадати, що одним з напрямів статистики туризму і водночас вивчення розвитку його галузей є визначення впливу на національну економіку. У дві тисячі сімнадцятому році Держстатом України були затверджені методологічні положення зі складання допоміжного сателітного рахунку туризму в Україні. Певні групи даних для складання сателітного рахунку отримуються шляхом проведення спеціальних обстежень. Тому в дві тисячі дев'ятнадцятому році було розроблено ще одні методологічні положення з організації державного статистичного спостереження щодо туристів та одноденних відвідувачів на пунктах пропуску через державний кордон для в'їзного туризму. Затверджені вони були наказом Держстату номер чотириста п'ятдесят три. Поки що обстеження за цією методикою жодного разу не проводились, але ми вважатимемо його найближчою перспективою для статистики туризму України.